Друзі, всім привіт! Вас вітає My Равлик. Е, готуємось до нашого равлика. Ось як ви бачите, у нас столи вже всі вимиті, всі вже готові. Е, починаємо виложувати ми вже сіль для того, щоб равлик не тікав. Е, ми ще будемо е, доставляти. Це ми почали поки. Е, з одного боку, ми, як ви бачите, сіль не розкладаємо для того, щоб воно було удобно висипати равлика, щоб не позбивати сіль. Тоді ми висипемо равлика, гарно його розложимо і дорозставляємо сіль. Е, плануємо десь, ну, думаємо, будемо сипати десь приблизно е, скільки десь десять, дванадцять, чотирнадцять сіток на стіл. Будемо бачити, як там буде получатися. Приблизно десь так. Е, туман у нас, в принципі, вже готовий, як ви бачите. Шланга також нова наша вже під'єднана. Ось ще зараз під'єднаємо лійку. Ось таку купили ще лійку. Е, куб, як ви бачите, у нас вже повний. Ми його гарно вимили. Ще осталось нам ось до станції під'єднати його. В принципі, у нас вже полив буде готовий. Так, лійка також готова. Ось дивіться, що, що ми ще робили. Це, як ви бачите, наш полив ми опустили нижче, бо якби равлик у нас раніше тільки поливав зверху туман, а сюди доходило. Ми вирішили ще зробити туман нижче, щоб ще краще було. Бо по наших, ну, якби, по наших експериментах ми дивилися, то де було кращий туман, там е, ікру, ну, несли краще. Це ми так якби побачили, то хочемо побачити, чи дійсно так, чи не так. Утеплили ось новим уже утеплителем. Ось так позаклеювали всі. Надіємось, буде трошки краще. Так, друзі, <clears throat> у нас це, в принципі, вже все готово. Равлика чекаємо, машина вже поїхала. Думаю, скоро будуть. Е, палимо в теплиці. Сьогодні нас похолодало, пішов дощ, то палимо в теплиці, щоб було в теплиці тепло.
Е, щоб було, було равлику вже комфортно. Ну і в принципі, в принципі, все. Далі ми з вами включимося, коли вже привезуть равлика, я вам вже далі буду показувати, як ми його висипаємо, як він перезимував. Ну, коротше, далі все покажу. Так, друзяки, ну що, як ви бачите, е, зима пройшла дуже швидко. Ну, знаю, як для кого, для нас пройшла дуже швидко. Е, для, за равликом ми вже якби сильно ще не заскучали, ну вже треба починати новий сезон. Е, сьогодні у нас п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Привезли ми маточне стадо в теплицю. Будемо його висипати, щоб надалі збирати ікру. Ось, ось дивіться. Ось в таких ящиках він нас зимував. По чотири сітки. Ось, ось так по чотири сітки нас. Насипали ми в сітки по п'ять, по п'ять з половиною, п'ять триста. Ну, так як для, ну, для себе, якби, в принципі, байдуже, ми ж не на здачу, а для себе то так приблизно і пакували. Е, дивимося, вроді перезимував також непогано. Ми висипаємо на столи, е, де-не-де такого очима кидаємося, вибираємо трупи, хто не дотягнув до весни. А надалі будемо бачити, будемо поливати і будемо бачити, хтось, можливо, не проснеться, також треба буде повизбирувати всі ці трупи. Ну, будемо це все контролювати, будемо це все дивитися. Так, ну що ж, дивіться, ще. Е, ось, ідіть за мною. Почали ми висипати. Ось так, це такий процес. Я думаю, вам зніму, покажу, щоб не, за вас я не забув. Ось почали ми висипати. Дивимось, уже, е, вже, чи чуємо, вже є чвакання вже всяке, вже вони пищать, десь починають вже, ну, десь є вже влага, тепло пішло, і вони починають вже просинатися без води даже. Ми ще їх не поливали. Зараз вам десь покажу. Зараз вам десь знайдемо. А ось дивіться. Дивіться, вже, вже муцин пускає. Будемо його лоскотати. Ось дивіться. Бачите, почув влагу, тепло, і він вже сам від себе просинається. Пленочку він вже скинув. Ось покажу вам, яка має бути пленочка. Гарно, гарно показати так. Ось дивіться. Ось така пленочка він. Покажемо.
Мгм. О, ось така пленочка здирається. Він так запечатується на, на зиму. Все, цю пленочку він скидає і просинається. Ось так. Ми вже е, загрузили скільки? Два, чотири, шість столів ми вже висипали. Е, ну так, прорахували у нас, в принципі, півтора тони маточного стаду, то ми прорахували е, сімнадцять сіток е, на такі великі столи. Ось у нас по три метри. Е, ці нас два стола по два метри, то ми кидали сюди поки по десять, а там будемо бачити, як воно все буде. Тоді будемо коригувати. Е, ось це, що ми повисипали, тако наглядно очима дивимось. Ну, поки ось стільки у нас трупаків. Це ми не знаємо, чи ще вони до холодильника б- поотходили, чи в холодильник. Ну, таке. Ну, це буде ще більше, звісно, поки так наглядно. Тоді пізніше ми будемо їх перебирати. Ось так. Поки вони так лежать, ми їх е, змочимо водичкою, коли це все повисипаємо, і будемо над ними контролю, контролювати. Коротше. Да. Зараз ми ось повисипали. Зараз візьму сіль, будемо сіль доставляти. Так. А де це наша сіль? Нагружаємо ми у відро солі. Так. Ось так ми беремо невеликі відра сіль. Можна в рукавицях, можна без рукавиць, як коли виходить. І ось так зараз бігом повикладаємо, щоб вони не тікали. Бо вони зараз просинаються, будуть шукати їсти, будуть лазити. І ми зразу їм робимо такий бар'єр, щоб вони не тікали.
Теплиці, звісно, з солью набагато краще. Солью обгородив і все, равлик на місці. Тільки міняй там кожен день, де яка розтане. І все, і равлик не тікає. На полі трошки по-другому. Він лізе на сітку і тікає. Там треба контр- контролювати зовсім по-другому. Але нічого. Ось. Саме головне, що воно получалося і можна буде працювати. Так, ну, в принципі, друзі, ми будемо далі викладати цю сіль, не буду затримувати час. Е, поки е, будемо на цьому зупиняти, а далі ми його як все висипаємо. Ну, в принципі, я вам ще покажу, дивіться, як ми висипаємо. Та й тоді покажу зараз. Ось, а ну йдемо на цю сторону у нас. Ось дивіться, з нас отак ми зав'язуємо, так легко розв'язали. Ось такий равлик. Шуршать як горішки. Все, ось так ми висипали їх. Такою рукою розгорнули по-бистрому, подивилися, де є трупак. Ну і так, будемо зараз далі працювати. Ми зараз це висипемо і далі я включуся, вам покажу весь цей процес. Ну що ж, підписники, равлика вже загрузили всі столи. Як ви бачите, вже столи в нас повні. Він починає просинатися вже десь процентів, я думаю, двадцять-двадцять п'ять вже проснулися. Скидає він свою пленочку і починає просинатися. Ось дивіться, як покажу гарно. Ось як він свою пленочку скинув. Ось. І він просинається. Ось дивіться вже які. Так. Ми йому будемо допомагати в цьому поливом. Ось так. Легенько ми їх змочуємо, щоб вони швидше просиналися. Ось так. Небагато зразу. Ось так по чуть-чуть ми змочуємо.
Не сильним напором, так легенько, щоб його не сильно. Я думаю, він до завтрашнього дня. Ще вночі нас буде включатися туман. Для них, щоб в них було тут влажно. Я думаю, він проснеться. Який не проснеться, будемо вибирати. Ну, в принципі, і так будемо далі і працювати, щоб не затягувати відео. Дивіться, так само сьогодні перша е, їхня буде вечеря. Ось так трошки підгодуємо. В принципі, я думаю, можливо, вони сьогодні ще не будуть дуже їсти. Але потрошки насипемо. Ось дивіться, як вони вже е, вилазять на шторки наші, для, для чого ми робили. Ось дивіться, як вже гарно вони вилазять. Ще, можливо, ось тут зверху, диви, покажи. Як вони починають розлазитись. Я думаю, вони по шторках розлізуться. І буде їм місця набагато більше, бо так як ми увеличили маточне поголів'я, то трошки щити загружені. Ну, я думаю, буде все добре. Ось так наш корм ми запаслися його ще з осени. І так, по чуть-чуть підсипемо їм їсти. Побачимо, як вони його з'їдять. Будемо бачити завтра, нам давати більше чи, чи менше. Чуєте, просинаються, щолкають, як горішки. Ну, ось так. Багато ми не насипаємо. А надалі, як вони вже гарно попросинаються, вже всі будуть вже гарно їсти, будемо ще додавати ми їм моркву. Ми вже теж закупили моркви. І будемо їм додавати моркви для того, щоб вони гарно спарувалися, відкладали ікру.
І будемо давати. Я вам це все буду далі показувати. Ось так. Ну, друзі, я буду годувати їх далі. Ви обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Е, далі ми будемо вам показувати, як ми будемо їх годувати, торф ставити. Ну, коротше, як завжди, все побачите. Всім пока, з вас обов'язково лайк.